Отже, далі ми поговоримо про державну службу, про державних службовців, про приватизацію і так далі. Тобто про такі питання, від яких залежить життєдіяльність держави і життєдіяльність кожного з нас. Oleh Nemchinov, міністр Кабінету міністрів, долучається до нашої розмови. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ви вже говорили щодо важливості проєкту закону України про внесення змін до закону про державну службу. Там йдеться про впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців. Поясніть, будь ласка, докладніше. У нас величезна кількість людей працюють саме на державній службі. І так чи інакше їх, я так розумію, ці зміни торкнуться, коли будуть схвалені.
Ну, насправді величезна кількість, якщо брати вашу термінологію, працює в бюджетній сфері.
Ага.
Якщо ми говоримо про державну службу, то в нас державних службовців за посадами є понад 200 тисяч, зокрема, здається, близько 220, а заповнених посад є близько 197 тисяч. Окрім того, не варто забувати, що у 2020 році із завершенням першого етапу децентралізації більшість повноважень місцевих державних адміністрацій була передана новоствореним територіальним громадам. І чисельність службовців органів місцевого самоврядування, вона як мінімум є співмірна. Вони користуються окремим законодавством. Якраз закон про службу в органах місцевого самоврядування 2 тижні назад, це урядовий законопроект, було повторно внесено в Верховну Раду і підтримано в першому читанні. Зараз той законопроект, який проголосував уряд і вніс, і він вже зареєстрований в Верховну Раду, він стосується, власне, безпосередньо державних службовців категорії А, Б, В, тобто ті, які працюють в центральних органах виконавчої влади, в місцевих державних адміністраціях, зараз це військові адміністрації, а також в центральних органах виконавчої влади із спеціальним статусом.
От бачите, як добре, що ви долучилися, нам пояснили навіть цей момент, бо можуть виникати запитання навіть з тим. Добре, що змінюється для цих людей, якщо буде проголосовано ці зміни?
Ну, почнемо з того, що в нас зараз в переважної більшості держслужбовців достатньо символічні посадові оклади, які не відповідають реальному розміру заробітної плати. І ми стикаємося з ситуацією, коли для забезпечення, наприклад, виплати мінімальної заробітної плати, яка в нас зараз на 6,5 тисяч, керівник змушений вдаватися до преміювання. І премія взагалі знівельована як такий інструмент, який дозволяє стимулювати працівника. Зараз це фактично перетворилося на складову заробітної плати для забезпечення належного рівня оплати праці. Це породжує існування вакансій. На початку нашої розмови я сказав, що в нас зараз близько до 30 тисяч вакансій. Це не означає, що нам потрібні ці люди. Це означає, що керівники на місцях для того, щоб мати фонд оплати праці, вони Тримають ці вакансії, не заповнюють їх, функціонал перекладають на інших працівників і за рахунок цього вирівнюють їм оплату праці. Звідки за наявності маленьких мізерних окладів з'являються якісь астрономічні декілька там сот відсотків проценти нарахування премій, що завжди збурює суспільство, а реально це достатньо, такі невеликі суми, як для середньої зарплати по економіці в тому чи іншій галузі.
А скажіть, будь ласка, що буде з преміями? Бо все одно люди почули, премій не будуть, не буде. Давайте пояснимо, що премії будуть, але...
Ні, премії будуть. Давайте пояснимо так. Ми фактично від травня 2020 року розпочали цей процес реформування оплати праці. Спочатку це був пілот в 4 міністерствах із класифікацією посад, потім це було достатньо довге обговорення, було декілька урядових комітетів, слухання, робота в рамках Нацради відновлення, багато чого було. Суть яка дуже проста. Ми хочемо, щоб структура оплати праці державного службовця на 70% складалась з посадового оклада, а цей посадовий оклад вимірювався виконанням ним тих чи інших обов'язків, які будуть затверджені в класифікаторі посад. І, наприклад, умовно, людина, яка виконує однакову функцію, візьмемо бухгалтера, айтішника чи юриста, в центральному органі виконавчої влади з приблизно однаковим статусом мали однакову зарплату. Зараз у нас є диспропорції, залежно від того, як внутрішній закон, наприклад, в антикорупційних органах чи в судових органах регулює умови оплати праці, різниця може бути в рази.
Угу.
Тобто це справедливий підхід до умов оплати праці. Ну і, звичайно, щоб стимулюючі надбавки, яких будуть до 30%, щоб вони були, власне, стимулюючими, а не такими, які вирівнюють оплату праці. І це були реальні премії, а не структура оплати праці.
Так, і скажіть, будь ласка, ще коли може запрацювати цей законопроєкт? Поки що він схвалений на рівні уряду. Яка далі процедура, коли, власне, люди зможуть дійсно побачити нове зарахування, як то кажуть, на картку, нову суму?
Ми розраховуємо це 24-й рік. Нас дуже сильно підкосило воєнний стан в Україні, тому що презентація цього законопроекту була запланована на 24 лютого, і ми планували на наступне засідання виносити цей законопроект. Це планувалося відповідно там на перше число березня. Ясно, що процес був припинений, ми відновили його тільки в рамках Нацради відновлення, і потім за осінь пройшли декілька погоджувальних рад, достатньо важливих за підтримки Мінфіна і стейкхолдерів наших всіх. Загалом ми передбачаємо зараз, після проходження в Верховній Раді, ми не встигаємо ніяким чином, це на 23-й бюджетний рік. Отже, якщо народні депутати підтримують цей законопроект, то відповідно імплементація його – це 24-й рік.
Угу. І от важливе уточнення. Зарплати, зрозуміло, оклади виростуть, але, наприклад, не буде премії як так щомісячної, як то кажуть. Фактично людина отримуватиме більше, менше, чи це буде приблизно той же рівень, який вона і отримувала, да, в сумі, чи все-таки будуть там комусь більше, комусь менше коливання, так би мовити?
Буде запроваджено класифікатор посад, будуть запроваджені сім'ї посад, які будуть визначати приблизно однакові функції. І, звичайно, що будуть перерахунки проведені відповідно до виконання цього функціоналу.
Угу.
Важко сказати, який конкретно державний службовець буде отримати більше, менше чи так само. Структура оплати праці точно зміниться, тому що, ще раз я кажу, що основне завдання – це те, щоб стабільний фонд був не менше 70%.
Так. Угу. Угу. Пане Олеже, у нас ще є буквально 40 секунд, але я анонсувала тему про малу приватизацію. Ви щотижня підбиваєте підсумки, якщо можна коротко, які маємо на тепер тут результати.
Зараз ще тривають декілька конкурсів, і в нас фактично лишається один день до кінця місяця, ще будуть і завтра конкурси. Ми розраховуємо на достатньо серйозну участь, тому що зараз середній показник з вересня приблизно 5 учасників в одному конкурсі, зростання ціни до 135%. Зараз приватизовується буквально в ці, там, не знаю, години, може ще один великий об'єкт в Вінницькій області. Тобто вже підсумки будемо підбивати з 1 грудня, а загалом мала приватизація рухається успішно.
Угу. Тоді чекаємо на вас в ефірі з 1 грудня, а бажано 1 грудня. Якраз ми будемо в ефірі, будемо дуже раді вас бачити. Це вам таке одразу запрошення. Oleh Nemchinov, міністр Кабінету міністрів України, долучився до нашого ефіру.
Дякую.